Всім привіт! Сьогодні приготуємо мега смачну соковиту шаурму. Все дуже просто та надзвичайно смачно, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Розпочнемо з того, що ми беремо одне курине філе. У мене воно було достатньо великим, нарізаємо його на шматочки та додаємо спеції. Із спецій, яких я використовувала, був сушений часник, чорний мелений перець та соєвий соус.
Сіль, Все це
Перемішуємо та на розігріту пательню, змащену соняшниковою олією, відправляємо смажитись м'ясо. А поки що нарізаємо огірки та помідори. Якщо ви готуєте шаурму взимку, то можна використовувати консервовані огірочки. З усієї кількості інгредієнтів в нас вийшло 4 шаурми. Також в мене був салат, я його використовувала замість капусти. Також вийшло надзвичайно смачно. М'ясо обсмажилось, тепер я його нарізаю на більш дрібненькі шматочки. Час завертати шаурму. Для цього я використовую соус спеціальний для шаурми, але ви можете використовувати кетчуп, майонез та гірчицю за бажанням. Спершу я викладаю салат, після чого помідор та огірки. Після чого в мене йде м'ясо та морква по-корейськи. Це дуже просто та надзвичайно смачно. Вийшло дуже багато начинки, тепер головне це все завернути. Згортаю лавашик збоку та ось так завертаю. Все виходить ось так красивенько та обрізати лавашик не потрібно. Тепер смажу на сухій сковорідці шаурму з обох сторін. Та виходить соковита смачна шаурма, в якій дуже багато начинки. А головне, що ви можете регулювати начинку та додавати або більше м'яса, або більше овочей. Бажаю вам натхнення у приготуванні, а якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!